Сполучення Южне, Міст, Кошари, Сичавка, Нові Біляри. Розробляється 4 маршрути соціального автобусу. Перше засідання робочої групи з обговорення напрямків руху безкоштовного громадського транспорту відбулось 5 вересня.
Чому автобус соціальний? Саме для того, щоб, по-перше, це об'єднати громаду, по-друге, це для того, щоб надати людям можливість скористатися безкоштовним перевезенням. Тобто доїхати до лікарні, доїхати до поліклініки, доїхати до центру надання адміністративних послуг, щоб отримати якісні послуги. Ми в нашій громаді зараз мешкає більш ніж 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто наші люди, які працюють на наших бюджетоутворюючих підприємствах, Одеський припортовий завод, порт, зараз знаходяться, ну, майже без заробітної плати. Тому у других ми проаналізували, інші громади також саме в цей час пропонують розроблення таких програм, програма «Соціальний автобус».
Усі маршрути розраховані на зупинки біля соціально важливих закладів інфраструктури – лікарня, поліклініка, ЦНАП та школи.
Ми з комісією розробили 4 маршрути. Перший маршрут – це Южний кільцевий через міст, такий, як він і був у нас по місту, там з деякими пропозиціями щодо заїзду до нашої пожарної частини. Там знаходяться два комунальних підприємства «Ютке» і «Южтранс», тобто для того, щоб можна було довести людей на роботу і у зворотньому також напрямку. Це перший маршрут. Другий маршрут, який буде їхати через автостанцію Южний Кошари. Третій маршрут окремий Южний Сичавка. Він буде проходити через зупинки по місту для того, щоб з Кошар довести людей до лікарні обов'язково, до поліклініки, до ЦНАПу, як я вже казала. Тобто у всіх маршрутів буде однаковий маршрут по місту. І з Кошар, і з Сичавки, і з Біляр.
Багато школярів та дошкільнят з різних куточків громади. Орієнтуючись на цю категорію пасажирів, учасники робочої групи вирішили відокремити маршрути по кожному населеному пункту. Зранку це мають бути великі автобуси, а вдень невеликі маршрутки. Обирати перевізника будуть на конкурсній основі.
Домовленості наразі немає, але ми сьогодні теж обговорювали цю історію. Це невеличкі маршрутні автобуси, рахуйте, для всіх маршрутів, окрім про Кошари говорили, що це треба або два, або великий. От. Можливо, ще Сичавка, ну, дивлячись, як воно піде, можливо, там теж треба буде великий. От. Треба дивитися по кількості людей, які будуть наповнювати їх. Власне, ну, як на мене, основна потреба якраз закрити потребу людей в транспорті для доставки в громаду. Це такі питання, вибачте, і поліклініка для населення різного віку, доставка школярів в школи, які фактично проживають на дачах або там в тій самій Сичавці і навчаються тут. Раніше наші мешканці громади мали можливість фінансово доставляти це дітей в школи там з власним транспортом або таксі. Сьогодні фінансова ситуація значно міняється не тільки в бюджеті, але й в бюджеті сімей.
Швидким рішення не буде. Наразі створення паспортів маршруту – це лише початок юридичного супроводу створення соціального автобусу. За найсприятливіших умов автобуси мають запрацювати в січні 2024 року.